Знову радий зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! В посланні до Єфесян апостол Павло дає надзвичайно важливу пораду. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. В цьому тексті говориться про необхідність протистояти хитрощам диявола. Один з перекладів Біблії формулює слова апостола Павла так: «Зодягніться, щоб ви могли успішно протистояти всім хитрощам диявола». Оскільки ми стоїмо навпроти хитрого та вмілого ворога, то маємо потребу в духовній зброї, про яку говорить апостол Павло в 6 розділі. Спокушення Христа відкриває лукаві методи диявола, які завжди направлені на слабкі, вразливі місця людини. Набагато легше мати справу з відкритим ворогом, ніж з дурисвітом і спокусником. Повна Божа зброя розрахована для захисту від лукавих атак, які могли б знищити воїна-християнина. Іноді своєю поганою, зухвалою поведінкою ми просто колупаємося у тріщинах свого серця. Сатана має доступ до нас через нашу незахищеність і вразливість. Він повністю спотворив в нашому уявленні характер Бога і його ставлення до нас. Тому ми і піддаємося його підказкам, що нам робити, щоб краще впоратися з життям. Але є захист від його підступів. Нам немає необхідності піддаватися диявольському обману. Ми можемо зодягнутися в повну Божу зброю, тобто в істину про Бога, Його закон і ставлення до нас, в біблійну істину, якою ми, підперезавши стегна, цебто нашу свідомість, наш розум. Нам необхідно зодягнутися в праведність Христа, як в броню, що покриває дитя Боже. Нам потрібно одягнутися в вірність принципам Євангелія. На наші ноги нам потрібно взути готовність розповідати про спасіння через жертву Ісуса Христа, про велику любов Ісуса та Його швидке пришестя. Нам потрібно зодягнутися у віру, бо вона схожа на щит, що затримує вогняні стріли спокус, перш ніж вони досягнуть нашого серця.
Нам необхідно взяти шолом спасіння, надію, що з Богом ми в безпеці. Потрібно взяти меч духовний, Слово Боже. Інші частини озброєння є тільки оборонними, а меч є також зброєю для наступу. Саме з мечем Духа, зі Словом Божим, християнин зможе пройти свій тернистий земний шлях. Зодягнувшись в повну Божу зброю, ми не тільки зауважимо спроби диявола обдурити і знищити нас, а й відіб'ємо його спокуси. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ті важливі настанови, які Ти даруєш нам на сторінках Святого Письма. Ти застерігаєш нас сьогодні, що перед нами стоїть супротивник, якого важко перемогти без того обладунку, який ти пропонуєш. Допоможи, Господи, нам зодягнутися в повну Твою зброю. Нехай Слово Твоє святе завжди буде перед нами, щоб ми могли йти слідом за Тобою відповідно до слів Твоїх святих. І допоможи, Господи, перемогти супротивника і бути з Тобою в вічності. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки в повній Божій зброї ви зможете перемогти сатану, ворога людських душ. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за яку ви хотіли б молитися, пишіть нам та телефонуйте, а ми обов'язково відгукнемося на ваше прохання. Наші контакти зображено на екрані. Нехай Бог буде з вами. Я бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!